Це з Медова вихід. Отут от в дворі оцей от будинок був. Я в ньому жив.
Угу.
От. Він же знаю, <laughs> я знаю, пам'ятаю.
Слухайте, а ви Стаха Вар'ята пам'ятаєте? Розкажіть. Розкажіть.
Ну, ще директором школи був такий музичний, Ящишин, такий Ярослав Ілліч.
Якої?
І якраз, я пам'ятаю, то було День радянської армії 28, 23 лютого. От і я виходив з Валової вулиці, з музейної. Щось мені там треба було, і Стах йшов. Що його жінка, що я не знаю. Та здравствує советский солдат. Жінка так, та не що ти кричиш тут? Та здравствує советский корабль. Та Стах мені, перепрошую, а ти, курва, то навіть мені борщу не хочеш зварити. Потім я там вже собі зробив собі ту справу. Ага. Ще таке в нього було гасло. Віва Куба, віва Кастро. Візьми там щось, віддай масло. Я не пам'ятаю.
Куби, то я пам'ятаю таку.
Чекай, зараз хвилину.
Куба, отдай наш хлеб, Куба, отдай наш сахар, возьми свой сахар, Куба, Хрущева давно уже нет, Куба пошла ты.
Може, ви знаєте, де Стахо жив?
Він жив там десь в руїнах. Там було склепано, там десь в районі Багатої, Нижчої Подільської. Там було таке склепане, воно все йшло, і дверці від машин, таке от все, в общем, фанера, всяке бляха, все, все, все.
Він ближче до мене. А ти не пам'ятаєш, що в нього в дворі стояв такий локомотив залізний?
Да.
От, ти бачиш?
І стояла машина в нього. Я не пам'ятаю, німецька якась машина,
Машину не пам'ятаю. А той локомотив, то я добре запам'ятав.
без коліс.
Труба така, знаєш, така, як у паровоза.
Да.
І великі передні колеса, і маленькі задні.
А це, і
От, то, чекай, Остап, я тобі скажу тоді, де я це бачив, може ти згадаєш. Це в кінці, от, за оцим от будинком, що стоїть зараз останній з лівого боку перед дамбою.
Там була вулиця Гусяча, то я там бачив його. Ти от кажеш, що в районі Подільської, то то була Нижня Подільська якраз.
Ну, можливо, там, Саша, я ж тобі кажу, що то
От я пам'ятаю так, але моя пам'ять перехрещується, ти підтвердив, а моя пам'ять перехрещується з багатьма, бо багато хто каже, що на Липовій. А я знаю, що на Липовій.
на Липовій ні. Точно на Липовій ні.
Вон, бач.
Я так.
Так, ми з тобою, друзі, давай.
<laughs> Ну, я знаю, що десь в районі Богатої і Нижчої Подільської, десь там в тому районі.
Однаково пам'ятаємо.
Бо то ж все було в руїнах суцільне, абсолютно. Від церкви і вниз оце все, по ліву і по праву сторону.
Абсолютно вірно. Там стояли маленькі, як сарайчики, маленькі одноповерхові будиночки.
Да. Хто що міг собі склепав там, як все, і так все.
Коли Стаха не стало? Я вже питаю, вже, не знаю, людей 20.
Я не знаю, без поняття.
А як прізвище? Не знаєш?
Та не забув. Я знав.
Він був одружений чи ні?
Та ж був одружений.
Кожен родичі якісь залишилися.
Між іншим, ще є такий, ще ходить такий анекдот, що отут от на Руській вулиці, де в районі Бурячка, була колись кнайпа. Там був цей от, і там туалет був в дворі десь там цей от. І в тій кнайпі пили офіцер. А він прийшов і каже, товариш офіцер, <laughs> та пішов, то каже, що а хочете, каже, я вам заспіваю. І він на них. Він каже, то пішов, я не хочу. Каже, а я заспіваю таку пісню, що вам сподобається. Каже, ну то давай, каже, співай. Каже, що все одно скажемо, що не сподобалось, і все. І він, союз нерушимий.
Наливи?
Ще раз дай п'ять, бо я таке саме розказував. Тільки не за ту кнайпу я розказував.
А то там кажуть, що в тій кнайпі.
А я знаєш, за яку чув? Що він співав напроти ресторану «Україна» була пивнушка.
А, знаю,
стеклянна. Ні, стеклянна.
Де, стекляна, а в підвалі так само ж там було.
А в підвалі я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, от оця пивнушка.
Да, да, да. І І ще знаєш де?
от ще, я про цю пивнушку. А може, він скрізь ходив і там, і там співав.
Де зараз нова бібліотека, там же було автопарк колись. І автостанція була.
Так.
От і там так само була пивнушка, то і там кажуть, що і там таке було.
Чуєш? Чекай, ще я щось. А ти пам'ятаєш історію з Болгаром? Як той ключі згубив?
Пам'ятаю. Таке розповідали, але чи то правда,
розказують, ну, що я теж, мені теж розповідали, чи таке саме ти повториш.
Що їздили, він сидів, по-моєму, в той час, його забрали.
За що?
Ну, за хуліганство. Він там десь співав ті свої лозунги, викрикував.
Ну, я чув, що його з хати забрали.
От. Ні, а я чув, що він був в цьому, в КПЗ. От, його завезли додому, він взяв інструмент, привезли, і він відкрив ці от. А ще за Болгара, що він був якимось агентом.
Я такого не чув.
Що він же ж цей був начальником міліції, а був
Тернополя, Тернополя чи області?
По-моєму, начальник паспортного стола, мені здається.
Ні, я знаю, що міліції, але не знаю, чи міської, чи обласної.
По-моєму, паспортного стола він був начальник.
От, і цей, і чи він був у бандерівцях, чи взагалі був якимось цим шпіоном, і там його викрила жінка, яка випадково його приїхала в Тернопіль і побачила. А ще вам
Я пам'ятаю, як <clears throat> був начальник міліції пізніше, Болгар такий був.
В Чорткові чи в Тернополі?
В Тернополі вже.
Після війни.
Так. А тато теж був, певно, в Чорткові.
42-й, це за німців, так?
Так. Мій рідний брат, тато, сестра, мама і я.
Гарно. В вишиванці, так?
Так, так. Що ще там є? А пізніше. Ага! Тато розповідав, що спочатку той Болгар казав: «Ти работав на панів, на тих польських, а і на німців».
Він каже: «Я спеціаліст, і мої люди спеціалісти. Хто просив, платив гроші. І ми робили ремонт по квартирах, всюди». Ще каже, паня гроші, паня давала обід. То тато так розказував. Я ото пам'ятаю його слова. А пізніше, як переїхали вже сюди, і Болгар жив, ті хрущовки побудували, в центрі жив. Ну і пізніше, ага, приїжджає, то я пам'ятаю, приїжджає машина, і ті міліцаї два, і тата беруть. Мама плаче, знов допіру приїхав, і знов його забрали вже, певно, в тюрму. Мама, мій рідний брат, Бурко, сестра і я. <laughs> А ні, Болгар каже: «Слушай, нужно ремонт мне сделать». А тато пізніше так, такі друзі вони стали. Каже: «Та як? Та ви недавно казали, що я в німцях робив ремонт по квартирах. Та робив всюди, хто тепер ви мене взяли, щоб я ремонт зробив». Ото тата слова були.